Досить цікава ситуація, яка виникла у мене вперше. Приїхав товариш на діагностику, автомобіль підкипає. Продіагностували у нас на автосервісі, зробили заключення: заміна оливного стакана з термостатом в зборі. Власник забрав тачку, так як з іншого міста, поїхав по своїм справам, потім телефонує через місяць, каже: хлопці, а погано ви діагностуєте тачки, того що гроші заплатив, а ситуація не виправлена. Кажу: супер, так ви у нас нічого не міняли. Так я поміняв на іншому сервісі, але ситуація не зникла нікуди. Що будемо робити? Кажу, ну вам тоді треба їхати на той сервіс, де ви міняли, і розбиратися там. Так я ж вам платив за діагностику, ну приїжджайте. Приїхав до нас, продіагностували знову термостат в оливному стакані. Міняємо за власні кошти оливний стакан з термостатом, тестуємо, виїжджаємо, все добре. Віддаємо людині, не кажемо, що робили. Людина катається три дні, каже: супер, що ви зробили? Ми кажемо, замінили оливний стакан з термостатом.